Вітаю, дівчатка! Хто у вас таємно закоханий? Буде один варіант. Розглянемо детально. Комусь потрібно це почути. Хто у вас таємно закоханий? Прямо дуже цікаво. Ну, дійсно, таємно закоханий хто? Король мечів. Гляньте, який серйозний чоловік. Але він тут якось боїться. Він закохався, дівчатка, і боїться цього, уявляєте? Ну, не дивно, король мечів. А, так, закоханий, говорить я. Я взагалі король мечів, але зараз я король кубків. Я дуже чуттєвий, ніжний, емоційний і так. І ви для нього імператриця, які карти, гляньте. Він говорить, що дуже тягне до вас, і ви для нього. Але якось він тікає від цих почуттів, ну тому що розуміє імператор, подивіться, які старші аркани йдуть, тому що розуміє, що це вже та жінка, ну, від якої не втечеш, тому що від себе не втечеш. Він закохався і від себе не втечеш. А є обмеження певні, він не може діяти до вас, дівчатка. І йому дуже важко, важко на душі. А так, серце розбите в нього, прямо чуттєво дуже. Ну, тому що ви чужа, королева пентаклів. Так, і що ти будеш робити? Тут якось лише обманом, хитрощами можна на відстані. Буде зізнаватися вам у коханні, дівчатка, лицар кубків. А як будеш зізнаватися? Якось він так собі планує вже, так. Ну, але не зразу, <laughs> говорить, дайте мені час. Він прояснить ситуацію, але трішечки згодом. І потім ваші стосунки якось швидко будуть розвиватися, але знову ж таки, з рішення за вами, дівчатка. Дякую за увагу, з вас вподобайки і підписка.